Микола Голомша, заслужений юрист України, заступник генпрокурора в дві тисячі третьому, п'ятому, чотирнадцятому, дев'ятнадцятому роках. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Доброго вечора, героям слава.
Пане Миколо, я розумію, що зараз ми будемо говорити так, ну, певною мірою ще абстрактно, так, бо, бо рішення нема. Але от, ну, в принципі, оцінюючи, ви ж впевнений все одно, так само, як людина, яка довгий час провела на посадах у органах прокуратури, Генеральної прокуратури, стежите за, за ситуаціями, так, за тими процесами, які там відбуваються. Що можете розказати про пана Костіна як про генпрокурора? Чи є у вас пояснення, ну, бо ці чутки дійсно ходять давно, які можуть до нього бути претензії?
Я б сказав, тут не тільки пан Костін, а попередніх ще два генеральних прокурори, очевидно, є претензії стосовно вибору пріоритетів в роботі. Для того, щоб бути генеральним прокурором, треба дуже добре орієнтуватись у предметі роботи і стратегії. Тобто, я вважаю, що пріоритетами в роботі треба було обрати забезпечення стану законності, координація дій правоохоронних органів стосовно боротьби з корупцією, злочинністю, організованою злочинністю. І, звісно, стояло питання реформ і відповідних змін, кадрових змін, приведення діяльності прокуратури до стандартів Європи. Все це повинно було бути одномоментно, але пріоритетом роботі і результатом саме очікувало керівництво завжди держави і очікує і народ України, це забезпечення стану законності і результативність. Але, на превеликий жаль, ті, хто приходили на посаду, в тому числі і пан Костін, вони не дуже розуміють, що фактично завалюючи роботою у прикадрових призначеннях, перепризначеннях, паралізується діяльність органу. І неможливо тоді виконувати поставлені конституційні функціональні завдання органів прокуратури. Очевидно, це лягло в основу претензій. Тому е, я думаю, що е, тут зараз, якщо стоїть питання про зміну і призначення фахового прокурора, то ситуація повинна кардинально змінитись. Я вважаю, і я в тому числі, ми очікували, що будуть відповідні справи, наприклад, там щодо злочинів в корупції, в бюджетній сфері, в розкраданні державного майна, незаконних приватизаціях, перевищенні влади, білокомірцева злочинність, в тому числі і в організованих проявах.
Це стало би відповідним, відповідною запорукою стабілізації стану законності і зменшенню корупційних проявів. Але, на превеликий жаль, воно все аж почало здобуватись десь в певній мірі останнім часом. І то воно ще не на тому рівні, на якому повинно бути. Я вважаю, що генеральний прокурор повинен був, виходячи із реалій сьогодення, з діючих правоохоронних і органів створити відповідні ударні сили по боротьбу з корупцією, залучивши туди щонайменше шість-сім служб, визначити щонайменше дванадцять пріоритетів, я вже деякі з них перелічував, поставити термін трьохмісячний щодо діяльності фінмоніторингу і всіх тих груп, і отримати відповідний результат, звітувати перед керівництвом держави, демонструвати світу, в першу чергу народу України, що ось як прокуратура і правоохоронні структури стоять на сторожі законності. І тоді ніхто не посміє і не буде мати навіть думки про те, що можна отак от огульно торгувати там яйцями або ще іншими матеріальними цінностями, особливо в час війни.
Частково о, про те, що ви зараз кажете, пише і видання «Українська правда», посилаючись там на одне зі своїх джерел, ну, скажімо так, обізнане з ситуацією, як вони пишуть, е, то вони кажуть, що ну, співрозмовник, один зі співрозмовників сказав: Андрій хороший хлопець, але він занадто нерішучий для цієї позиції. Е, ну, про що має йтись, на вашу думку? І пане Миколо, а от е, те, що ви сказали, це від того, що ну, йому там е, не, ну, він не зробив того, що мав би зробити, скажімо так, як і його попередники. Це тому, що в силу, ну, скажімо, не знаю, недостатньої там, можливо, фаховості, якоїсь обізнаності, досвіду, чи не, дал, не дають робити? От, тобто, наскільки загалом, станом на сьогодні, людина на посаді генпрокурора вільна в своїх діях, наскільки розв'язані руки?
От уявіть собі, що, що до вас телеведучим прийшов, скажімо, прокурор. Ви собі уявляєте ту картину, так?
Так.
Вроді би ззовні картинка буде непогана, але зміст буде зовсім інший. І ви збоку будете оцінювати його діяльність. Тут таке саме, знаєте, людина, я, наприклад, закінчував судово-прокурорський факультет. Я проходив стажування, я пройшов всі стажування, пройшов школу професійної майстерності, не один раз проходив вишкіл за кордоном.
І ми розуміємо і стандарти Європи, розуміємо пріоритети в роботі. На превеликий жаль, і це не, не докір. Я нічого не маю проти пана Костіна, і це, я не думаю, що це його був вибір. Йому була пропозиція, він погодився, але він з адвокатської структури. Там я, наприклад, якщо б пішов на роботу головою колегії адвокатів, я думаю, що не дуже адвокати, можливо, навіть і потішалися б, тому що ми, вроді би, маємо однакову освіту, але фах різний.
Угу.
Тому я вважаю, що тут треба просто припинити експерименти, на, на мій погляд. І потрібно зараз фахову людину, тому що йде війна. А коли фахова людина визначає пріоритети, і він розуміє, що він відповідальний за координацію дій правоохоронних органів, він моментально зуміє зорієнтувати і розробити заходи, скажімо, в сфері оборони, щоб кошти витрачались раціонально, щоб не було розкрадань і щоб були відповідні миттєві реагування на порушення, тому що це є пріоритетом в роботі. Не знаючи цього, звісно, ти не розумієш і ти сидиш у тій повозці, яку поганяють спереду люди, і, можливо, навіть і твої колеги будуть мати змогу і зловживати, то найвищий ризик корупції, зловживань, коли є е, некомпетентність у виборі пріоритету роботи. Багато робиться е, роботи зараз, особливо е, активізувалась робота правоохоронних структур, Служби безпеки, до речі, з приходом пана Малюка, і е, активізувалася робота і Державного бюро розслідувань, і зараз, звісно, і прокурори працюють. Ну, але це наздоганяти важко. І тому оцінку дається не тільки там по піврічній діяльності чи навіть річній, а це вже великий проміжок часу, це вже п'ять років. Тому я вважаю, що, я вважаю, що саме е, оця оцінка, вона приходить зараз до тої межі, де приймаються кадрові рішення.
Тоді, пане Миколо, ну в такому контексті, так, якщо ви кажете, пан Костін, він вихідець з адвокатури, то тут призначення, до прикладу, якщо таке відбудеться, Олега Кіпера, якого, ну, називають ймовірним наступником, одним з, ну, його прізвище принаймні називається, виглядає ну, логічним, бо він дійсно там дуже довго працював в прокурорських, там, на різних прокурорських посадах, але мене от дуже бентежить оцей момент з люстрацією, яку, ну, спочатку йому було заборонено там приймати, обіймати посади в чотирнадцятому році, потім він поновився через суд. Що ви про це думаєте? До речі, чи знаєте ви, ну, там, з фахової точки зору, так само пана Кіпера, бо ви якраз в чотирнадцятому повернулись в Генпрокуратуру, а от йому якраз заборонили тоді обіймати посади.
Ну, дивіться, справа в тому, що, ну, по-перше, дійсно, Кіпер є фаховий прокурор, Щодо люстрації, вважаю, що це тоді, знаєте, ті люди, які мали уяву організації роботи в дві тисячі чотирнадцятому році, для того, щоб виконати ту місію, яку вони хотіли виконати, нам потребувалося три-десять днів, щоб змінити тих прокурорів, де була інформація про корупцію, про зловживання, хто був причетний до злочинів, і вони всі трусились і переживали, щоб їх ще не посадили тільки. Це було єдине переживання. Тут е, пішли по іншому шляху.
Тобто я, я уточню, пане Миколо, ви вважаєте, безпідставні були от претензії, ну просто його ж люстрували, тому що він там працював під час Януковича?
Зупи... Я, я, я вважаю, що була не застосована норма по відношенню до нього а, неправильна. Я не бачив у його люстрації ні а, компетенційної норми, яку прокурор за, а, застосував, ані спеціальної норми. Не було вказано, що він порушив. Тобто це була якась така, знаєте, кампанійщина, і вона потягнула за собою багато відновлень. Я б на цьому не зосереджив увагу. Там не тільки Кіпер претендує, є дуже фаховий і, на мій погляд, аполітичний професійний прокурор, це Хоменко, це там і е, е, цей Ігор, Васи, Ігор Васильович, які, які вже...
Ми, ми, ми так, на загал ці прізвища, можливо, нічого і не кажуть, але...
Так. Але я, я вважаю, що в будь-якому випадку фаховий прокурор – це те, що потрібно сьогодні для організації роботи органів прокуратури. Не потрібно зволікати, треба приймати, на мій погляд, рішення і рухатись вперед з пріоритетами, які дадуть з Заходу, нашим партнерам відповідне заспокоєння, що в державі стабілізується стан законності, правопорядок, що кошти під надійним державним контролем і переживати нічого.